Так, ну що ж, друзі, всіх вітаю. Зараз нарешті я вам покажу саме бота, якого ми створили, якого ми зараз будемо вже давати вам. Відразу я готую цей відеоролик і випускаю його вам. Що ж, давайте випустимо саме таку інструкцію, як користуватися ним, що я вам рекомендую саме зробити таким чином, як по ньому правильно торгувати. І давайте його взагалі розглянемо. Бот виглядає ось таким подібним чином, тобто у нас видаються певні сигнали, сигнал на повищення, тобто все досить роз'яснено, все гарно відображено. Ми є можливість торгувати як на короткі таймфрейми, так і на довші, на довгострок. Ну тут максимальний час експірації, який може використовувати, це 30 хвилин. Що ж, дивіться, після того, як ви приєднаєтеся вже до бота, да, ви ідентифікуєтеся повністю, і далі які у вас є можливості. Знову ж таки, ви можете завдати саме по запиту угоду, тобто нажимаєте на запит, далі ви можете вибрати конкретну собі, конкретний саме розділ: валютні пари, криптовалюти, сировинні товари, акції, індекси і повернутися надалі, до прикладу, в меню. Давайте спробуємо виберемо по валютній парі, до прикладу, просто по валютним парам, і можемо вибрати конкретну пару, яку ми хочемо. Це якщо ми подібно, да, підібрали для себе якусь пару, де якийсь є певний тренд, воно, до речі, дуже відчуває саме консолідації, боковики, і ви можете, да, відторговувати за допомогою бота самого подібні ось рухи. Тобто він реально чітко видає на повищення, на пониження. Окей, давайте підберемо, до прикладу, AUD/CAD. Давайте відразу спробуємо зараз знайдемо AUD/CAD. Давайте ось таким чином. AUD/CAD OTS. Це все на OTS ринку, тому що я його там саме вказав як OTS в самому початку, да, <laughs> забувся наголосити. І ми можемо вибрати час експірації. Давайте спробуємо на 2 хвилини. Все, нажали, натиснули на 2 хвилини і чекаємо. Бот шукає найбільш підходящий момент для входу в угоду. І давайте зараз готуємося на 2 хвилини заходити. До речі, що у нас там? Давайте підготуємо відразу 2 хвилини і чекаємо, що у нас бот видасть. Погнали. Чекаємо, угода є. Угода у нас саме на пониження на 2 хвилини, AUD/CAD OTS, знову ж таки, наша угода. Укладаємо її на пониження, бачимо низхідну тенденцію, яка, звісно, бот розраховує на те, що вона буде продовжуватися. І під час навіть, да, мільчайшої такої корекції він видав угоду на пониження. Ну що ж, чекаємо, подивимося, як на себе зараз відпрацює. По часу у нас залишається хвилина 40 секунд. Це всього лише 2 хвилини, ми під себе підібрали пару конкретну і час. Тобто доволі все досить легко. Давайте дочекаємося саме результату, що як закриється наша позиція, і будемо продовжувати вже розбирати інші види, що в нас тут взагалі є по інструменталу. І взагалом, да, з приводу платформи, до речі, воно дуже круто все розуміє. Знову ж таки, концепція Smart Money, да, знову ж таки, в цьому боті повністю всі терміни враховані, враховані купа різних індикаторів. До речі, дещо з них він саме відображає. Тобто по аналізі, якщо ви можете глянути, ну тут його не покаже, тому що це саме не по запросам, якщо по автоматичному він буде аналізувати, він буде видавати повний аналіз. Ну, не повний аналіз, але частковий, щоб ви хоча б розуміли, що до чого. Тому що понятно, що там, знаєте, алгоритм якийсь там буде в цифрах, там все показувати, нічого не зрозумієте. <laughs> Тому чекаємо на $1000, до речі, уклав, це своя звичайна ставка, чекаємо 50 секунд і подивимося, як він закриє. Доволі часто, що хочу сказати, бот закриває угоди в останній момент, тобто якщо у вас угода на 30 хвилин, на 15 хвилин, воно може піти проти тренду, але потім повернеться і знову ж таки відпрацює угоду в плюс. Тобто доволі часто саме відбувається таким чином. Далі, що хотів би ще пояснити, що є тут така штука, як або дає багато плюсів, або дає багато мінусів. Є такий момент, тому потрібно вчасно зупинятися. Тобто, до прикладу, да, отримуєте 5 плюсів в ряд, чудово, окей, відторгувалися, добре, там отримали перший якийсь мінус, закінчили торгівлю. Тобто 5 плюсів, 1 мінус, зафіксували. Якщо ви отримали якусь певну кількість мінусів, до прикладу, 2 мінуси, не продовжуйте краще, тому що, звісно, далі буде каша, там плюс-мінус, плюс-мінус, відбивати діло таке собі, знаєте. Просто закінчили свою торгівлю, продовжили трішечки пізніше. Давайте, закінчиться, до речі, з першого дублю я записую, тобто ось бачите відпрацьовку самого бота, ось таким чином відпрацьовує. Давайте що ж, подивимося далі, знову ж таки, да, сигнал в плюс закрили, відобразило все, і ми можемо отримати наступну угоду. Тільки після минулої отримуємо наступну. Можемо, давайте виберемо, до прикладу, за новинами, це нам просто проаналізує новини на сьогоднішній день і які взагалі що в нас є. Давайте, аналізую список новин на сьогодні, 60 секунд нам написало. Глянемо зараз, що в нас буде по новинам. Буває таке, що коли новин взагалі немає, тобто дійсно якихось, ну, гарних новин, тобто по яким може бути реакція, воно просто пише, що їх немає. Тобто я навіть не здивуюся, якщо їх загалом не буде. Ну а коли на нонфарм був, в день нонфарму випустили абсолютно всі новини, повністю те на повищення, те на пониження, і нонфарм, до речі, теж досить круто воно відпрацювало, що доволі здивований цим всім. Тобто, все ж таки працює, да, якась методика, якісь певні алгоритми. Давайте чекаємо зараз, як тільки видасть, і ми подивимося, як працює саме ось ця функція. Так, і, до речі, воно багато угод має видати, а ну-ка, зараз вже має щось прогрузити, ні? Да? <laughs> Зараз слідкуємо тоді. В чаті вже люди пишуть, я розумію, що ви всі чекаєте, але ми тестували все, що по максимуму дати вам повністю прохідний бот, з яким ми, звісно, не втрачали. І, що доволі дуже важливо, це 1% від депозиту ви маєте вкладати в кожну угоду в цьому боті. Торгуйте хоч цілий день. Цілий день, ну знову ж таки, ви почули правила. Якщо ви закриваєте чудово в плюси, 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 на перших якихось мінусах зупиняйтеся. Якщо отримали, до прикладу, два мінуса в ряд, краще теж зупиніться, продовжуйте трішечки пізніше. Це буде саме, знаєте, коректним чином, саме, да, якийсь поступ певний. Тому ось так. Торгуйте саме ось таким чином, не ризикуйте, і 1% від депозита – це дуже важливе правило. А так, торгуйте, да, можете велику кількість угод саме заходити. Що у нас? Дуже довго, бачу, аналізує, ну, знову ж таки, да, зараз він видасть ці всі угоди, знову ж таки, час може понадобитися. Ну, давайте, можливо, ми переглянемо відразу автоматично, мені вже хотілося перейти, да, ну і ще, о, показує, що у нас показує.
Новина на сьогодні всього лише одна година. Новина саме є на сьогодні о 22:00 по Києву, індекс споживчого кредиту. Тобто, да, тобто, яка в нас всього лише одна зірка, тобто це не сильно важлива якась угода, ось тому і воно сильно не видало нічого. Но відкриту угоду воно рекомендує на зростання о 21:58 на 2 хвилини. Тобто, що він видає навіть подібного роду торгові рекомендації, до речі, можете спробувати, тому що я не спробував. Що ж, давайте спробуємо. Ви можете виключити OTS і не OTS, тобто це все абсолютно класно працює. Давайте виберемо автоматичний. Тобто зараз нам видасть угоду, да, воно вже її шукає, аналізує в автоматичному режимі. Так, давайте підготуємося на всякий випадок, да, саме час вказати і правильну торгову пару. Тому що зараз воно видасть, тобто максимально, а ну-ка, язик у нас є, чудово. AUGPU OTS 30 хвилин на підвищення. Давайте, що, <laughs> я вже забувся, бачите, тільки переключив, вже забувся. AUGPU OTS 30 хвилин на підвищення. Out, давайте зараз ведемо, AUGPU OTS 30 хвилин на підвищення вкладаємо. Знову ж таки, ви бачите, що тренд, знову ж таки, да, тренд зберігається, у нас тренд дійсно зараз вгору. Якщо ми відкриємо більший таймфрейм, так як угода на 30 хвилин, ми бачимо досить сильне зростання було в певний момент. І, звісно, це нам дає дуже багато впевненості в покупцях, і, як ми бачимо, да, тобто бот розраховує на те, що буде пробій далі на повищення. Звісно, це логічна угода, як ми бачимо, тобто абсолютно нормально, якщо ми дійдемо сюди, десь перекриємо якийсь мінімальний баланс, якийсь ордер-блок перекриємо, да, щось якесь з певних рівнів. Давайте подивимося, що бот проаналізував, до прикладу, да, він вказав саму тому пару AUGP OTS, час угоди 30 хвилин, поточну ціну, по якій він зайшов. Тобто, да, як ми можемо глянути ціну? 10 988. 10 988 – це ось він ось в цьому місці зайшов. Тобто, в принципі, разом з нами. Давайте розглянемо, що у нас там, до речі, як він там реакцію дав якусь. Вже навіть ми трошечки йдемо вгору. Ну що ж, да, не дивіться там кожну секунду, кожну хвилину за графіком. Ви уклали угоду, чекаєте і завершення. Все, не потрібно тут сидіти і слідкувати просто сутками, як воно себе буде закривати. Знову ж таки, вказує, да, локальній області супротиву, підтримки, це, звісно, з теханалізу йде момент, але, да, тобто визначати повністю кожний ордерблок буде досить недоречним, тому що він може бути не один, і воно буде плутати саму, да, коротше, як це правильно сказати, плутати самі алгоритми. Тому воно вказує поточні рівні, тому що банально теханаліз, да, він як не є, но рівні вони впливають. Тобто люди масами заходять, і це, звісно, впливає на ціну актива. Далі, Smart Money, більшість алгоритмів та термінів вказують на зростання, MACD перетворення в сторону зростання, аналіз на покупку теж, воно всі, да, якісь певні алгоритми теж в себе враховує, навіть технічні, тобто об'ємний аналіз на покупку. Ну а зачасту, як мені розробник сказав, знову ж таки, да, Це саме мій друг, який працює, да, саме в Каліфорнії, в Америці, і він працює на IT-компанію, яка створює саме ось таких ботів, такі ось алгоритми для форексних якихось бірж, да, ф'ючерсних, тобто вони на цьому професіоналізуються. Дійсно дуже круті продукти створюють. І от він мені запропонував, тому що це мій близький досить друг, він запропонував, чому б ні, думаю, та й все. Тому що раніше думав, що це суми якісь просто космос будуть. Але він вирішив мені зробити за 10 тисяч доларів, погнали, типу, давай, будеш там 3 тисячі кожного місяця всього лише на всякі там, знаєш, алгоритми і все тому подібне, підписки різного виду там витрачати, ну, знову ж таки, він буде себе окупати будь-яким чином. Якщо підібрати певну стратегію якусь, він буде відпрацьовувати себе дуже класно. Тому в цьому, да, не потрібно навіть мати якихось певних сумнівів. Тому, в принципі, все вказую, все показую, велику кількість багато чого, звісно, до чого ще вів, тому що, як мені розробник сказав, повністю він враховує себе саме Smart Money. Те, що він показує тут, це, звісно, зрозуміло, але просто якщо він буде відображати там, да, повністю пояснювати по імбалансу, по ордерблоку, по брейкер-блоку, по різному CHoCH і тому подібне, по термінам, це просто вийде ціла, ціла графа, знаєте, тут ціла графа вийде просто в поясненнях. І, да, і це буде недоречно, тобто в плані аналізу. Людині що потрібно? Зайти в угоду і відпрацювати її, тобто в плюс. Ну, тобто зрозуміло. Залишається 27 хвилин, звісно, я не буду чекати цю угоду, але ви зрозуміли принцип торгівлі. Як він працює, давайте, можливо, ми зможемо повернутися назад. Ми не зможемо повернутися назад. Ну, загалом, якщо коротко, ми все розглянули, що і як, тобто все пояснюю, да, ви можете, до прикладу, як заходити максимально швидко. Ви, якщо нажимаєте на автоматичний, ви вже підготовуєте пару. Да, де б ви не були, вже підготовуєте язик, щоб ви швидко да, саме ввести саму торгову пару. Відкриваєте ось тут пошук, і як тільки видається вам угода, відразу вводите AUGPU, да, це відразу ви знаєте, що OTS абсолютно все, тому що ви вибрали режим OTS, значить все буде OTS. Ви навіть в цьому плані не задумуєтесь, AUGPU ввели собі OTS, все, 3 хвилини там на повищення, до прикладу, все. Досить швидко заходите і ні за що не переживаєте. Тобто, в середньому все, що можливо, таке ось таке пояснив, нічого важкого немає, я навіть, знаєте, більш розгорнуто в цьому плані сказав. Тому прохідність, як я говорив, до 80%, близько 80%, загалом прохідність, як мені сказали, 70%. Но якщо підвести певні стратегії якісь, да, якісь, можливо, там допрацювання в плані, да, якоїсь дисципліни певної, відсоток, можливо, збільшити. І як у нас загалом вийшло, у нас би навіть в моменті було 90% прохідності. Це коли ми просто по 5 плюсів ряди закривали перші дні, коли ми тестили бота, і це було щось неймовірне. Тому що ж, друзі, закінчуємо, думаю, цей відеоролик. Я думаю, що все загалом зрозуміло, що як до чого. Якщо що не так, ми це все пояснимо особисто в чаті або особисто кожній людині з нашої команди. І да, відповіді на будь-які ваші запитання ви отримаєте. Нічого важкого немає, тому всім, друзі, всім пока.